Мої вітання! Сьогодні я хочу поділитись з вами дуже легким, смачним та дуже гарним салатиком на святковий стіл.
Цей
Легкий та смачний салатик «Різдвяний віночок» підійде для будь-якого столу, навіть просто під келих шампанського. А основний секрет цього салату – це заправка, яка надасть йому неперевершений смак. Для приготування беремо плоску тарілку, будь-який келих і навколо келиху викладаємо листя салату. Салат може бути будь-який, який ви полюбляєте. Зверху я додаю нарізані відварені перепелині яйця. Кладу їх 5 штук, кожне яйце я розрізала на дві частинки. Сьогодні цей салат я готую з мідіями, але, звичайно, можна замінити на креветки або червону рибу. Хто з чим полюбляє, те й додавайте. Додала 150 грам мідій, тепер беру одне авокадо, нарізаю його невеличкими шматочками. Відділяю від шкуринки за допомогою ложки, мені знадобиться пів авокадо, викладаю його на тарілочку, додаю лимонний сік, щоб авокадо не потемнішало, і викладаю його поверх всіх інгредієнтів. Як ви вже бачили, на салаті є дуже гарні сирні кульки. Їх ми будемо робити власноруч. Для цього я беру сир фета, за допомогою ложки відділяю частину сиру, обкочую сир у кунжуті, білому або чорному, кому який подобається, але з чорним, звичайно, гарніше. Викладаю кульки на салатик, буквально 10-12 кульок буде достатньо. Зверху додаю помідори чері, можна цілими, можна половинками. І ось така краса вже вийшла, але для того, щоб салат був дуже смачним, до нього треба зробити смачну заправку. Для цього я беру пів чайної ложки меду, додаю 2 чайних ложки соєвого соусу, також додаю 1 чайну ложку гірчиці у зернах, пів чайної ложки міцної гірчиці та вичавлюю 1 чайну ложку лимонного соку. Додаю 1 чайну ложку оливкової олії, все гарненько перемішую і цим соусом поливаю зверху салатик. Найкраще це робити вже перед подачею на стіл. І ось така смакота виходить. Це неймовірно гарно, яскраво та дуже смачно. Обов'язково приготуйте його та напишіть свої відгуки після дегустації. Смачного!